Бренди, які були штучно вирощені, зникли.
Угу.
Тому що війна оголила емоції. І там, де не було їх і справжнього мистецтва, це все зникло, тому що штучність шоу-бізнесова, вона потрібна, коли все nice.
Угу.
А коли не nice, то потрібна справжня емоція. Тут не вистачило глибини. І, звісно, звільнилися ніші, звісно. Але тут ще ж ще такий момент – витримати вдовгою, да? Ну, тобто вдовго витримати цю дистанцію, випробування. І якщо ти можеш хайпанути раз, два, на зборах, на війні, на, на...
Угу, угу.
далі які змісти, далі, далі, що пунктиром? І оце, що пунктиром, в ітогі, типа, ми так і загубили цілий пласт шоу-бізу, який просто був штучний.
Ну,